Україна може розраховувати на допомогу Німеччини, зокрема і в передачі крилатих ракет «Таурус». Таке заявив новий канцлер ФРН Фрідріх Мерц. Водночас наголосив, у перехідний післявиборчий період Берлін не надто активним був на міжнародній арені, тому в планах активізувати зовнішню політику.
Ну, Німеччина оголосила про новий пакет військової допомоги для нашої держави. До нього увійшли, зокрема, боєприпаси та ракети до систем ППО, безпілотники та засоби розмінування. Про це йдеться на сайті німецького уряду. До списку допомоги увійшли транспортні засоби кінетичного захисту та із захистом від мінної засідки, а також колісні гаубиці «Сузанна-2».
Отже, що несе нам вітер політичних змін з Німеччини, будемо говорити далі. Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина, ведучий подкасту «Was ist das?», долучається до нашого ефіру. Романе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Романе, пропоную почати з багатостраждальних наших таурусів. Ми частково говорили вже, що ця історія виглядає такою, яка надто затягнулася. І якщо подивитися на неї з точки зору дискусій саме про Німеччину, то, на вашу думку, про що вона? Що вона демонструє про те, у якому стані сьогодні перебуває німецький політикум і як він бачить свою роль і виклики, з якими він стикається в питанні безпекової допомоги Україні?
Так, справді, це питання обговорюється не перший тиждень, не перший день. І Фрідріх Мерц сам до цього долучився, оскільки, коли був лідером опозиції, критикував свого попередника, тодішнього канцлера ШОЛЬЦА, звинувачуючи його в нерішучості. Це питання ініціювала партія Мерца голосування з передачі Таурусів в Бундестазі. Тоді це рішення не набрало більшості. От тепер мерц канцлер, і, звичайно, всі запитують, отже, що тепер з Таурусами? Сам він поки що в інтерв'ю, його постійно про це зараз питають, дедалі частіше, уникає прямої відповіді. Він каже, що Україна може розраховувати на подальшу підтримку. Ми вивчаємо це питання, тобто йдуть консультації. Взагалі це для Німеччини досить болюче питання з кількох причин. З одного боку, партнери Мерца по коаліції соціал-демократи скептично налаштовані в виборчій програмі, вони були проти. Зараз, можливо, вони за зміни обставин готові це обговорювати. Одна з причин, чому Мерц може трохи зволікати, це переговори України зі Сполученими Штатами і з переговори Сполучених Штатів з Росією про завершення російської війни. Тобто німці, тут лунають такі голоси і в Берліні, мають трохи зачекати, чим завершаться ці переговори, і передача такого потужного озброєння, як Тауруси, може їм зашкодити. Тому Мерц, я думаю, поки що зачекає, але в принципі він відчуває цей зростаючий тиск нарешті визначитися, що з Таурусами.
Основне, ми сьогодні також говорили і про додаткову допомогу від Сполучених Штатів, і від того, якою швидкою буде, власне, коаліція Європейського Союзу. Якщо сказати про те, з ким ще може об'єднатися Німеччина в допомозі нашій державі, тому що ми вже знаємо про спільні підприємства з виробництва зброї, до прикладу. Це така суто індивідуальна історія, як вам видається? Чи, можливо, тепер новий канцлер Німеччини буде щось змінювати в підході того, як правильно і як краще буде надавати допомогу Україні?
Я б не очікував якихось радикальних змін, оскільки попередній уряд теж узгоджував свою політику з європейськими партнерами, провідними країнами. Це Франція, це Британія та інші, Італія, північні країни, тобто країни, які мають власну потужну оборонну промисловість. Поки що на підставі візиту Мерца до Парижа, це була його перша подорож на посаді канцлера за кордон, це символічна подорож, він хоче оновити цей німецько-французький європейський двигун. Там були досить такі серйозні заяви щодо оборонної співпраці. Вона вже є, вона існує, але останніми роками там, можливо, вона просувалася не так швидко, як хотілося б Мерцу та іншим партнерам Німеччини. Тому можна очікувати там якихось нових ініціатив. Німеччина і Франція розробляють, наприклад, танк нового покоління, основний бойовий танк. Але це все питання багатьох років. Поки що на часі координація європейських зусиль з допомоги Україні на тлі того, що американська допомога може буде обмеженою або взагалі припинитися. Є в Німеччині сподівання, що цього не станеться. І Мерц, до речі, теж про це говоритиме, очевидно, під час сьогоднішньої своєї розмови. Це буде перша його розмова з Дональдом Трампом, президентом США, телефоном.
Угу.
Романе, а які у Мерца є фактори, які сковують його потенційно можливі такі рішучі кроки в напрямку перегляду німецької політики щодо забезпечення і власної безпеки, і щодо її ролі у підтримки України з точки зору внутрішньої політики, тому що та риторика, якою послуговується Мерц у питаннях російсько-української війни, дає нам, українцям, надію. Але я розумію, що йому все одно доведеться зважати і на своїх виборців, оскільки Німеччина демократія, і на ті сили в німецькій політиці, які мають думку, яка відрізняється від думки Мерца стосовно того, якими мають бути кроки Німеччини у цій царині, на які сили, на які групи він має зважати, коли ухвалює ці рішення.
Мерц, як і будь-який німецький канцлер, будь-який відповідальний політик, зважає, звичайно, на думку в суспільстві. Німецьке суспільство продовжує підтримувати Україну. Всі опитування показують, що це більше половини німців, які вважають, що треба продовжувати це робити, в тому числі надавати зброю. В питанні таурусів ситуація трохи інакша. Більшість німців проти цього. І це пов'язано зі страхами перед російськими загрозами. Німеччина не є ядерною державою, про це завжди варто пам'ятати. Тому Німеччина веде себе більш обережно, тим більше на тлі незрозумілої ситуації зі Сполученими Штатами, які нібито формально залишаються відданими своїм зобов'язанням в рамках НАТО. Сполучені Штати – найбільший військовий партнер Німеччини. Німеччина багато в чому залежить від Сполучених Штатів в плані озброєнь, видів озброєнь, які сама не виробляє. І от, до речі, Фрідріх Мерц проголосив курс на зміцнення власних виробничих потужностей. Німеччина розроблятиме свої ракети. Тобто це його певною мірою стримуватиме, можливо. Його стримуватиме також, можливо, і настрої в опозиції, а найбільша німецька опозиційна партія, партія «Альтернатива для Німеччини», ультраправа партія, яку нещодавно визнали правоекстремістською, ця партія проти постачання зброї Україні. Ця партія за зняття санкцій з Росії. Тобто це не означає, що, дивлячись на неї, Мерц буде проводити таку ж саму політику, тобто дуже-дуже обережно, як це робив Олаф Шольц. Ні, я думаю, що Мерц буде більш сміливішим. Але тим не менше, це 10 мільйонів виборців, які так налаштовані. Звичайно, Мерц враховуватиме це, коли ухвалюватиме своє рішення. Але це його рішення, це рішення канцлера.
Так, дякуємо. І, звичайно, будемо сподіватися, що і плідною буде і розмова між президентом та канцлером. Ну і будемо очікувати на більше новин. Спасибі вам, Роман Гончаренко, оглядач Deutsche Welle Німеччина та ведучий подкасту «Was ist das» був з нами на зв'язку.
Ну і, звісно, чекаємо новопризначеного канцлера Німеччини в Україні за інформацією ЗМІ найближчим часом.
Так.
Він нібито має намір сюди приїхати, і хочеться вірити, що цей намір дійсно є, і він буде реалізований, тому що це буде дуже символічно і важливо. Далі будемо говорити про наші внутрішньоукраїнські справи. Кабмін оновив правила призову під час мобілізації. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Вручення повісток тепер буде фіксуватися в реєстрі військовозобов'язаних. Також визначено, у яких випадках не проводиться медичний огляд. Окрім того, урядовці переглянули строки надання документів для тих, хто претендує на відстрочку від мобілізації. А ще уточнено перелік документів, що підтверджують право на відстрочку особам, на утриманні яких перебуває троє і більше дітей.